Харі Крішна, дорогі віддані, хочу прославити сьогодні Вамана Екадаші, або що називається Парівартіні Екадаші, який буде чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Юдхіштхіра Махараджа запитав Господа Крі-, Шрі Крішну, як називається Екадаші світлої частини місяця Бадрапада, серпень, вересень. Якому божеству поклонятися в цей Екадаші і яка нагорода за його дотримання? Милостиво відкрий мені все це. Всевишній Господь Шрі Крішна відповів: ця Екадаші, о Юдхіштхіра, називається Вамана Екадаші. Він дарує велике благо і вище звільнення з матеріального рабства. Так як він усуває всі наслідки гріхів, він також називається Джаянті Екадаші. Просто слухаючи про його славу, людина звільняється від всіх своїх минулих злодіянь. Цей піст такий сприятливий, що дотримання його дарує теж благо, що і жертвопринесення коня. Немає кращого за це Екадаші, тому він настільки легко дарує звільнення. Якщо хтось дійсно бажає звільнення з матеріального світу, йому треба постити в Вамана Екадаші. Дотримуючись цього священного посту, вайшнав повинен з любов'ю поклонятися Всевишньому Господу в його подобі Вамана Деви, втіленню у вигляді карлика, чиї очі подібні пелюсткам лотоса. Роблячи так, він поклоняється також і всім іншим божествам, включаючи Брахму, Вішну, Шиву, і безперешкодно досягає обителя Господа Харі. У всіх трьох світах немає найбільш важливого посту. Цей Екадаші такий сприятливий, тому що він відзначається в день, коли сплячий Господь перевертається на інший бік. Тому цей Екадаші також називається Парівартіні. Тоді Махараджа Юдхіштхіра запитав Господа: «О Джанардана, будь ласка, поясни мені, коли Всевишній Господь спить і коли перевертається на інший бік. Господь, коли ти спиш, що відбувається з усіма іншими живими істотами? Будь ласка, розкажи мені також, як ти приборкав Балі, Махараджа, а також як можна задовольнити браманів, як дотриматися чатурмасю. Будь милостивий до мене і дай відповідь на ці питання». Всевишній Господь відповів: «О Юдхіштхіра, лев серед царів, я з радістю повідаю тобі історію слухання, якої усуває наслідки всіх гріхів».
Колись в Трета-югу жив цар на ім'я Балі. Народившись у родині демонів, він був дуже відданий мені. Він проспівав мені багато ведичних гімнів і, щоб задовольнити мене, здійснив ритуал хома. Він шанував двічі народжених браманів і зайняв їх, вивч... вче... їх вчиненням щоденних жертвопринесень. Балі бився з Індрою і переміг його в битві. Балі заволодів усім небесним царством, яке я дав Індрі. Тому Індра і всі інші напівбоги, а також багато великих святих прийшли до мене і поскаржилися на Балі Махараджа. Схиливши голову до землі і підносячи священні молитви з вед, вони разом із своїм духовним вчителем Бріхаспаті вшанували мене. Я погодився з'явитися в їхніх інтересах як карлик Вамана Дева, моє п'яте втілення. Цар Юдхіштхіра запитав: «О Господь, як зміг, як зміг ти в тілі карлика повалити такого могутнього демона? Будь ласка, ясно поясни мені це, адже я твій щирий відданий». Всевишній Господь Шрі Крішна сказав: «Я був браманом, хоча й карликом, і попросив у Балі Махараджа милостиню у вигляді землі. Я сказав: о Балі, будь ласка, пожертвуй мені всього лише три кроки землі». Без довгих міркувань Балі погодився задовольнити моє прохання. Але коли він пообіцяв дати мені землю, моє тіло збільшилося до гігантської трансцендентної форми. Я покрив всю землю своїми стопами, всю Буварлоку своїми стегнами, небеса Сварга талією, Махарлоку животом, Джаналоку грудьми, Тапарлоку шиєю, Сатьялоку головою та обличчям. Я покрив все, матері... все матеріальне творіння. Всі планети Всесвіту, включаючи Сонце і Місяць, були оточені моєю гігантською формою. Бачачи цю мою дивну гру, всі напівбоги, включаючи Індру та Шешу, царя Змій, наспівали, заспівали ведичні гімни і принесли мені молитви. Потім я взяв Балі за руку і сказав йому: «О безгрішний, я покрив всю землю одним кроком, всі небесні планети другим. Куди ж мені зробити третій крок, щоб відміряти обіцяну мені землю?» Вислухавши це, Балі Махараджа впав ниць і запропонував мені голову. Запропонував мені свою голову. О Юдхіштхіра, я поставив стопи на його голову і послав йому весь шлях в Паталоку.
Бачачи його смирення, я залишився дуже задоволений і сказав Балі, що відтепер назавжди, назавжди залишуся в його палаці. Потім в Парівартіні Екадаші, світло половини місяця Бхадра, Балі, син Вірочани, встановив у своїй обителі моє мурті. О цар, до Харібодхіні Екадаші, світлої половини місяця Картика, я сплю в молочному океані. Благо, що отримується в цей час, особливо велике. Тому треба ретельно дотримуватися Парівартіні Екадаші. Він особливо очищає і руйнує всі гріховні реакції. У цей день щирий відданий повинен поклонятися Господу Трівікрамі, Ваманадеві, вищому батькові, тому в цей день я перевертаюся уві сні на другий бік. Якщо можна, до цього дня треба дати гідний особ... Якщо можна, до цього дня треба дати гідний особистості йогурт, змішаний з рисом, а також срібло, і не спати всю ніч. Просте дотримання цього екадаші звільнить людину від матеріальних умов. Хто виконує так, як я описав, цей священний Парівартіні Екадаші, безсумнівно знайде всі види щастя в цьому світі і врешті-решт царство Бога. Просто слухаючи з відданістю це оповідання, потрапить в обитель напівбогів і сяятиме, як сам місяць. Така могутність дотримання цього екадаші. Дотримання його так само могутнє, як і вчинення тисяч жертвопринесень коня. Так закінчується розповідь про славу Парівартіні Екадаші або Вамана Екадаші, що проходить у світлій половині місяця Бхадрапада з Брама Вайравата Пурани. Харі Крішна, дорогі віддані, гарного вам Екадаші.